Тут 36 тисяч, тут лишнє 200
Доброго дня, шановні колеги.
Давайте дамо 299 2 копійки. Давайте.
Я не розумію, під які цифри ви просили такі кошти?
На 65-ту сесію позачергову міської ради 8-го скликання із 26 обраних депутатів давайте реєструватися.
Ви за нормально відповідаєте?
Скільки нас прибуло? 18, так? 18. Прибуло 18 депутатів. Сесія може розпочати роботу відповідно до частини 11 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні згідно регламенту міської ради. Пленарне засідання 65-ї позачергової сесії Лохвицької міської ради 8-го скликання оголошую відкритим.
Дякую. В роботі 65-ї позачергової сесії міської ради беруть участь запрошені депутати районної ради, заступник міського голови, старости, керуючий справами виконавчого комітету міської ради, начальники та провідні спеціалісти відділів міської ради, лікарі в нас відсутні, засоби масової інформації. 1009 днів наша рідна земля в вогні. Війна триває. Наші воїни світла і добра віддають своє життя, виборюючи мир і безпеку нашої країни. Низький уклін героям Лохвиччини та героям України. Вшануємо наших героїв поіменно, тих, хто віддав свої молоді життя задля перемоги. Гнатенко Анатолій Олексійович, Лебеденко Іван Анатолійович, Коваленко Олег Миколайович, Вознюк Олександр Олегович, Войтер Сергій Віталійович, Лисенко Юрій Юрійович, Сініченко Ярослав Сергійович, Тищенко Володимир Анатолійович, Задорожнюк Дмитро Ігорович, Зінченко Максим Юрійович, Андрика Костянтин Олександрович, Вереда Леонід Васильович, Андрущенко Ігор Олександрович, Падалка Сергій Юрійович, Кривко Олександр Володимирович, Будко Роман Анатолійович, Гаврилко Дмитро Григорович, Лозінов Роман Олександрович, Корпань Олександр Григорович, Невмержицький Олександр Костянтинович, Шевченко Володимир Юрійович, Тутко Олександр Сергійович, Малишко Роман Вікторович, Голуб Володимир Володимирович, Ольшанський Ростислав Олегович, Заєць Сергій Вікторович, Буякін Олег Віталійович, Терно Юрій Олександрович, Іващенко Сергій Олександрович, Ляшенко Володимир Сергійович, Козаченко Олександр Миколайович, Кочерга Юрій Миколайович, Сись Олександр Миколайович, Головко Володимир Володимирович, Сироткін Олександр Олександрович, Сало Анатолій Іванович, Шевченко Олександр Сергійович, Ковтун Олександр Іванович, Павленко Владислав Володимирович, Вган Володимир Михайлович, Гетьман Олександр Сергійович, Слива Володимир Миколайович, Стойка Михайло Віталійович, Кохтів Юрій Владиславович, Винник Анатолій Васильович, Бершацький Денис Сергійович, Лисенко Олександр Сергійович, Дрига Дмитро Олександрович, Олексенко Олександр Вікторович, Палій Сергій Олександрович, Роман Сергій Михайлович, Чабах Роман Миколайович, Шаповалов Володимир Леонідович, Харченко Віктор Русланович, Барвінко Андрій Анатолійович, Клименко Сергій Іванович, Трейман В'ячеслав Володимирович.
Пропоную вшанувати наших героїв хвилиною мовчання. Шановні колеги, у кого які будуть пропозиції щодо початку нашого сесійного засідання? Розпочати. Ставлю на голосування. Голосуємо. Дякую. Шановні колеги, нам потрібно обрати лічильну комісію. У кого які будуть пропозиції?
Є пропозиція: персональний склад лічильної комісії: Роман Васильович Різник, Анатолій Миколайович Власенко, Олег Васильович Горобець.
Чи будуть у когось ще якісь пропозиції? Ставлю на голосування лічильну комісію кількості трьох чоловік, а саме Роман Васильович Різник, Власенко Анатолій Миколайович і Горобець Олег Васильович. Голосуємо. Дякую. На розгляд 65-ї позачергової сесії виноситься питання згідно з порядком денним, який вам розданий. Перед сесійним засіданням відбулося засідання комісії з питань фінансів та бюджету. Далі відбулася колегія. Всі питання детально обговорені та вивчені. І чи будуть у когось з депутатів ще якісь зміни? Угу. Анатолій Миколайович.
Тетяна Василівна, бюджетна комісія розглянула і рекомендує до розгляду депутатів проект рішення номер 11 порядку денному про передачу майна з балансу виконавчого комітету Лохвицької міської ради на баланс військової частини у відповідності до листа звернення.
Я вам дуже вдячна. Ми про це вивчали і на бюджетній комісії, і на колегії. І проекти рішення у вас у всіх на столі є. Чи будуть іще якісь зміни доповнення? Тоді ставлю на голосування пропозицію в зв'язку із виробничою необхідністю включити до порядку денного проект рішення номер 11 про передачу майна з балансу виконавчого комітету Лохвицької міської ради на баланс військової частини. Голосуємо.
Дякую. І зараз ставлю на голосування за наш порядок денний зі зміною. Голосуємо. Дякую. І до слова запрошую, починаємо працювати. До слова запрошую начальника фінансового відділу Людмилу Петрівну Рябчук. Проект рішення номер 1 про спрямування коштів на заходи комплексної програми соціального захисту населення в Лохвицькій громаді на 2023-2025 роки у 2024 році. Чи будуть якісь питання, пропозиції? Вивчили на комісії, на колегії. Якщо немає, голосуємо. Проект рішення номер 1. Дякую. Проект рішення номер 2 про надання матеріальної грошової допомоги з бюджету Лохвицької міської територіальної громади громадянам на відновлення об'єктів, пошкоджених внаслідок російської агресії у 2024 році. Комісія розглянула, колегія розглянула. Будуть питання? Ставлю на голосування проект рішення номер 2. Голосуємо. Дякую. Проект рішення номер 3 про збільшення дохідної та видаткової частин бюджету Лохвицької міської територіальної громади на суму субвенції з обласного бюджету Полтавської області у 2024 році. Комісія розглянула, колегія розглянула. Питання будуть? Ставлю на голосування проект рішення номер 3. Голосуємо. Дякую. Проект рішення номер 4 про перенаправлення коштів в межах комплексної програми розвитку систем водопостачання та водовідведення населених пунктів Лохвицької громади на 2023-2025 роки у 2024 році. Розглянула комісія, колегія. Якщо питань нема, ставлю на голосування проект рішення номер 4. Голосуємо. Дякую. Проект рішення номер 5 про спрямування коштів на виконання заходів програми фінансової підтримки КП «Лохвиця Сервіс» на 2023-2025 роки у 2024 році. Комісія, колегія розглянула. Є питання? Ставлю на голосування проект рішення номер 5. Голосуємо. Дякую. Проект рішення номер 6 про перерозподіл коштів по головному розпоряднику відділу культури, сім'ї, молоді та спорту виконавчого комітету Лохвицької міської ради у 2024 році. Комісія, колегія розглянули. Питання будуть? Голосуємо. Проект рішення номер 6.
Дякую. Проект рішення номер 7 про перерозподіл коштів по розпоряднику нижчого рівня Центру надання соціальних послуг Лохвицької міської ради у 2024 році. Комісія, колегія розглянули. Питання будуть? Голосуємо. Проект рішення номер 7. Дякую. Проект рішення номер 8 про спрямування коштів на заходи програми підтримки комунального некомерційного підприємства Лохвицька міська лікарня на 23-25 роки у 2024 році. Комісія, колегія розглянули. Голосуємо. Дякую. Проект рішення номер 9 про внесення змін до показників бюджету Лохвицької міської територіальної громади на 2024 рік. Комісія, колегія розглянули. Якщо питань нема, голосуємо. Проект рішення номер 9. Дякую. Проект рішення номер 10 про внесення змін та доповнень до місцевих програм Лохвицької міської ради у 2024 році. Комісія, колегія розглянули. Якщо немає питань, голосуємо. Дякую. Проект рішення номер 11. До слова запрошується Анатолій Володимирович. Про передачу майна з балансу виконавчого комітету Лохвицької міської ради на баланс військової частини. Не називаємо частину, розглянули і на колегії, і на комісії. Будуть питання? Голосуємо. Я дуже вдячна, шановні колеги. Всі питання, які виносились на нашу позачергову 65-ту сесію, розглянуті. 65-та позачергова сесія оголошується закритою.
Дуже всім дякую.